Мої вітання, друзі! Дякую за перегляди, дякую, що ви зі мною. Зараз розклад пропоную нові відносини. У вас з'явився новий партнер, людина в вашому житті нова появилася. Для чого вам даний новий партнер? Да, його думки про вас, почуття до вас, що він приховує від вас, да, чого очікувати вам від цих відносин. Перспектива відносин на 3 місяці. Наприклад, да, візьмемо 3 місяці. І порада вам в даній ситуації. Подумайте про себе, подумайте про людину, яка вас цікавить. І розпочинаємо. Так, для чого вам даний новий партнер? Думки партнера про вас, почуття, які є в нього до вас, що він приховує від вас, чого вам очікувати від цих відносин, перспектива відносин. Ми беремо на 3 місяці. І витягуємо карту поради вам в даній ситуації. Так, для чого вам даний новий партнер? Вам новий партнер даний для того, щоб ви подивилися на світ, підняли голову, скажімо так, і зрозуміли, що не все так погано. Новий партнер вам для того, щоб ви по-іншому поглянули на все, щоб ви зрозуміли те, що не все закінчується на тому, що відбулося, що пройшло. Це вам як пропозиція від долі, да? Пропозиція, що візьміть і використай, да? Користуйся. Партнер вам для того, щоб вас підтримати, щоб ви відчули допомогу, що можна отримати, да? Щоб ви відчули поряд з собою людину, яка з вами йде по житті, вас підтримує, вам допомагає. Так, і думки партнера про вас. Партнер про вас думає, але, знаєте, він думає і розуміє, що вам зараз на даний момент скрутно і важко. Йому теж важко від того, що і вам зле, що і вам важко, що ви подавлені, що ви пригнічені. І це передається йому. Він обдумує думає про вас, да? Він обдумує про вас, він ну, аналізує, чому так сталося, як допомогти, як зарадити, як вас підтримати. Почуття партнера до вас. Партнера почуття до вас, скажімо так, він має почуття до вас, він співпереживає вам, але в той же час він боїться, що він не зможе вам допомогти, що він не зможе вас захистити, що він не зможе вас оберегти. От, почуття такі, що він десь може не нашкодити, да, а невчасно біля вас бути. Да. Той момент, коли вам потрібна буде допомога, що його не буде біля вас, що він не зможе вас підтримати. Оце таке почуття співпереживання, почуття взаєморозуміння, допомоги, почуття дій. Він переживає, він страждає від того, що він може не оказатися біля вас в той момент, коли вам потрібно. Що ж партнер приховує від вас? Партнер приховує від вас якусь, скажімо так, інформацію, да, якесь повідомлення, якийсь дзвінок, смс, якесь інформаційне, да, щось таке, що може вас ще більше ранити, що може вам принести ще більше незадоволення і ще більше співпереживань. От є такий момент, якась інформація, да, щось хтось сказав, переказав, доказав, наказав, або ж просто є інформація, яку партнер прикриває, да, він не хоче, щоб ви це почули. Він за вас переживає, так. Що вам очікувати від цих відносин, да, чого вам очікувати від цих відносин? Від цих відносин вам очікувати того, що на даний момент ця людина стане вам в майбутньому порадником, людиною, яка вас буде підтримувати, яка вам буде допомагати, яка буде біля вас, людина, яка буде такою, знаєте, опорою, дуже, знаєте, ви за ним будете як за кам'яною стіною. Він стане тим чоловіком, який дійсно вам потрібен, який буде біля вас. Ви хочете цього, не хочете цього, дозволите ви це чи не дозволите ви це, це вже буде залежати від вас. Але він буде біля вас, він буде біля вас чоловік, який буде вас підтримувати, допомагати, направляти, да, який стане для вас опорою по житті, да, і в житті. Перспектива відносин на 3 місяці. Ну, в перспективі на протязі 3 місяців це те, що ви залишите щось в минулому. По-іншому, і ви будуть переміни, будуть зміни, які ви самі зробите. Ніхто крім вас, да? Ви щось залишите, все залишите. Ви вирішите, ви знайдете для себе правильне рішення, і ви на протязі цих 3 місяців позбудетеся тягаря, який вас гнітить, який на вас є, і ви вирішите піти і почати все заново. Да, почати все заново, почати з чистого листа, можливо, не зовсім з чистого листа, але дуже багато всіх негараздів і таких моментів, нюансів, які є в вашому житті зараз на даний момент, які вам заважають, які вам мішають, які ви важко переживаєте, страждаєте і вас доводить до емоційного негативу, це все ви залишите. Ось на протязі 3 місяців ви це все залишаєте і йдете в невідоме в пошуках свого нового я, в пошуках нового свого щастя, нових знайомств. Ну, взагалі, ви вирішите йти туди, де не були, і де вам буде, на вашу думку, комфортніше і краще. Порада вам в даній ситуації. Порада вам це бути дисциплінованою, да, самоорганізованою. Візьміть себе в руки. Подивіться по-новому на обставини, які біля вас склалися. Візьміть Зберіть свою всю волю, да, і прийміть рішення, зробіть вибір, подумайте, проаналізуйте, обговоріть, ну, в такому плані, да, ось все, що зараз у вашому житті відбувається, весь негатив і всі негаразди, вони просто так не бувають. Порада вам. Станьте впевненою, станьте вірною собі, подумайте про себе, організуйтеся, обдумайте і вирішіть, прийміть чітке рішення. Якщо це потрібно відсікти, скажімо так, залишити, не вагайтеся, не крокуйте назад, ще більше себе не вимотуйте, а свою силу, волю, впевненість, все, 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 всі такі якості лідера, всі якості королеви, всі якості вольової людини розбудіть, зберіть в собі і прийміть рішення, зробіть крок. Як то кажуть, оголосіть самі собі вирок, що не можна за минуле триматися, що не можна минуле повернути, що минуле залишається в минулому, і тільки вперед, дивіться тільки вперед. Подивіться на карті метелики. Метелики – це радість, метелики – це доброзичливість і це благополуччя, да, це різнобарв'я кольорів. Ви дивитеся в майбутнє. На карті королева дивиться в майбутнє. І вона готова до чітких, різких рішень, і вона не буде жалкувати про те, що було. Подумайте, поплакали, витріть сльози і вперед за своїм щастям і за своїм благополуччям.